Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, земле прекрасна. Доброго ранку, пташки галасливі. Доброго ранку, дітки щасливі. Я вітаю вас на занятті з ознайомлення з довкіллям. До нас сьогодні на заняття завітав гість. Привіт! Хто це, впізнали, дітки, його? Так, це Карлсон. А завітав він до нас, тому що він знає, про що в нас сьогодні буде йти мова. А ви хочете дізнатися? Спробуйте відгадати загадки. Сидить у ложці, звісивши по ножці. Що це? Локшина. Якщо здогадались, молодці. Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Це що? Молоко. Всім обід готує мама. Ось бере вона петрушку, інші додає приправи. Будем їсти смачну юшку. Здогадалися, про що ми сьогодні будемо з вами говорити? Так, про їжу, про продукти. Ось Карлсон мені розповів, що він любить їсти дуже смачну їжу. Морозиво, джем, тістечка, цукерки, начинки, пироги, торти. Але ж, Карлсон, це ж дуже шкідлива їжа, вона дуже солодка. Так, я знаю, говорить Карлсон, але що я можу вдіяти, як вона така смачна, я її так люблю. Дітки, а ви знаєте, чому не можна їсти так багато солодкого? Тому що можна захворіти, так? Можна мати зайву вагу, можуть боліти зубки, та ну, вони можуть поламатися, так? Може боліти животик і, ну, взагалі це дуже шкідливо. Не можна так багато солодкого їсти. Так само, як і солоного. А ви знаєте, звідки береться цукор та сіль? Тож ми вам зараз з Карлсоном розповімо про це. Колись сіль цінувалася як золото. На одну чашу терезів клали золото, а на другу сипали сіль, поки терези не врівноважувались. Сіллю розраховувались замість грошей. Через сіль держави воювали між собою. В Україні сіль добували в Криму. На возах чумаки, так звали людей, які возили сіль, Подорожували до Криму. Дорога була важкою. Воли, запряжені у вози, йшли повільно. Розбійники нападали на чумаків. Дорого людям діставалася сіль. Тому з давніх часів її вважали священною. Згадайте звичай зустрічати дорогого гостя хлібом сіллю. Хліб є символом здоров'я і сили, а сіль – багатства. Нині запаси солі на землі дуже великі. То чому ж така важлива сіль для людей? Давайте спробуємо розібратися, що в ній є такого смачного та цікавого. Да? У вас є перед вами сіль, візьміть її, роздивіться, якого вона кольору. Це такі білі кристали. Спробуйте її на смак. Яка сіль? Так, вона солона. А тепер спробуйте просто водичку в склянці. Яка водичка на смак? Вона не має смаку, так? Не смачна. Тож зараз насипте у склянку води трошки солі, розмішайте і подивіться, що з сіллю відбудеться. Чи розчиниться сіль у воді, чи так і залишиться. Якщо ви все зробите правильно, то ви побачите, що сіль розчинилася. Її не стало. Спробуйте воду тепер на смак. Якою вона стала? Водичка солона. То навіщо нам сіль? Що ми робимо? Як ми користуємося сіллю? Ну, звичайно, сіль додають у страви, у їжу, для того, щоб вона стала страва смачною. Так, як і водичку, да, ми її надали смаку. Сіль використовують для того, щоб засолити овочі на зиму, тому що сіль дуже гарно зберігає продукти. Тож, виявляється, ось яка важлива сіль для кожного з нас. Гаразд, а давайте поговоримо про цукор. А звідки ж береться цукор? Про те, що цукор міститься в коренях цукрових буряків, уперше дізнався німецький вчений. Погляньте на малюнок. Саме з таких буряків виготовляють смачний солодкий цукор. Це буряки називаються цукровими. Давайте ж тепер розглянемо цукор. Скажіть, чи схожий цукор на сіль? Так, він має такий же самий білий колір, такі ж самі кристали, але все-таки він відрізняється. Сіль більш крупні має кристали. Спробуйте цукор на смак. Який він?
Солодкий. А тепер спробуйте додати у воду, яка не має смаку, цукру, розмішайте та давайте ж подивимося, що відбувається з цукром. Чи розчинився цукор? Цукор розчинився, так, спробуйте водичку на смак. Яка вода? Солодка, смачна солодка вода. А тепер подумайте, для чого людям цукор? Як ми його використовуємо? Куди ми додаємо цукор? Ну, звичайно, у чай, у каву, у різні напої. А ще можна додавати і в їжу, так, в десерти, коли готують якісь десерти або печуть якісь пироги, пиріжки. Так. Якщо б зварити варення з фруктів, треба теж додати туди цукор. Виявляється, що без цукру теж важко <laughs> навіть, да, прожити. Цукерки, шоколад – це все містить цукор. Але треба обов'язково пам'ятати, що по можливості треба дуже обмежувати вживання цукру, тому що, ми вже говорили, він може нам зашкодити. Але є ще і інші продукти харчування, не тільки ж сіль та цукор ми їмо. Да? Ці продукти ми додаємо, щоб наша їжа була смачною. А яка і буває їжа, які ви знаєте продукти? Ну, наприклад, якщо продукти зроблені з м'яса, як можемо ми назвати їх? Це які продукти? М'ясні. А якщо з молока, то це молочні продукти. Гаразд, я вам пропоную зараз гру. Вам треба визначити із тих картинок, які я вам покажу, де продукт молочний, а де м'ясний. Дітки, то про що ми з вами сьогодні говорили на занятті? Про їжу, про продукти харчування, про те, з чого утворюється цукор та де беруть сіль. Ну, я думаю, ви запам'ятали, що дуже солоне та дуже солодке вживати небезпечно, так? А ще я хочу вам розказати, що є продукти, на яких навіть можна малювати. І наступне наше заняття буде саме таким. Ви дізнаєтеся, як можна малювати на молоці, які чудеса можуть утворюватися, які фантазійні картини ви можете утворювати, малюючи фарбами на молоці. Тож я чекаю на ваші фотографії та відео, як ви малювали на молоці, чи сподобалося вам. А на сьогодні до побачення. Ми прощаємося з вами, з Карлсоном. Гарного вам дня!